Доброго-доброго ранку. Ми з України. Сьогодні хочеться сказати, перегляньте вчорашнє відео. І дякую Господу за те, що вчора було. І якби не було отого вчора, і я приїхала сьогодні знову, то думала, що нічого так і не змінилося. Знову бушує море, знову сіро, знову настільки море вийшло з кордонів своїх, що ну там зовсім немає берега. Зовсім немає. Море досягає прямо до нашого того обрива. Отакий сьогодні знову шторм. І буває, вітер підіймає оту піну, і навіть вона долітає до мене. Отакий сьогодні вітрисько. Морозу немає. Сіро, має бути, мабуть, дощ по прогнозу, але його знову поки що немає. Бог дарує оцю хвилиночку сказати вам доброго ранку і благословити на сьогоднішній день. І хоч, звичайно, слухати мене зараз не дуже приємно через оці вітри і через оцей шторм, я хочу вам передати слово, що з Господом ми здолаємо все. Все можу в укріплюючому мене Господі. І сьогодні, коли виїхала і їхала сюди, і неодноразово, знаєте, такий вітер, що навіть не могла крутити педалі. Але все рівно їхала, знаючи, що Господь зі мною, що, що Він укріпить, що Він покаже, щось покаже нам. Він знову показав нам оцю бурю, цю бурю і ось оту, оту далеку пташку, яка серед оцих вітрів може літати, яка серед оце, оцього негаразду все рівно знайде собі їжу, все рівно Господь допоможе їй. То тим більше нам. Якщо зараз у вас якісь випробування в житті, якщо зараз вам здається, що все, все уже нема ніякого виходу, знайте, що Господь уже працює. Ви помолилися, і Господь обов'язково відкриє вам двері. Двері спасіння, двері зцілення, двері фінансового прориву, двері, через які ви зайдете і пажиті злачні найдете. Довіряйте йому, він поруч, він ніколи нас не покидає. Навіть серед оцих випробувань Господь дасть сили нам здолати їх. Головне – не зупинятися на досягненому. Головне – рухатись далі. І, звичайно, в правильному напрямку. Якщо ж ми бачимо, що молитва довго не, Бог довго не відповідає на наші молитви, Але ми знаємо, що ми молимося на добро, а не на зло. Ми знаємо, що наша молитва, вона е, на збудування, а не, роз, не на е, розруху тої чи іншої якоїсь судьби. Ми це знаємо, то віримо, що Господь обов'язково дасть свою відповідь. Обов'язково, обов'язково. Головне нам рухатися разом із Ним. Сьогодні, знаєте, настільки важко говорити, що хочеться сказати амінь. І, мабуть, я так це і зроблю. Хай Господь щиро благословить кожного з нас. Хай Він нам дасть сили, сили, сили іти, іти і не здаватися, бути незламними в ім'я Ісуса Христа. Хай Господь допомагає нам серед оцих життєвих випробувань не зламатися, а йти далі. Що нам поможе не зламатися? Радість в Господі. Радість в Господі – сила наша. Не дивитися направо чи наліво, в кого щось так, а в кого не так. Не дивитися на людей для того, щоб їх осудити чи позаздрити їм. Дивитися на людей, можливо, для того, щоб брати приклад, якщо там є з чого або з кого брати. Але не е, дивлячись на великих проповідників, на людей віри, <coughs> знаєте, не піднімати свою планку, щоб бути точно такими, як вони. Не всі можуть бути великими проповідниками. Не у всіх є покликання до цього. У Господа немає великих і малих справ. У Господа немає, о, це великий, а цей той, хто прибирає або слідкує за квітами в домі молитви, або просто гарний даятель, він йому не до вподоби. Ні, у Господа всі служіння благословення, всі служіння. Він радіє кожному кроку дитини, яка хоче порадувати своїх батьків. Подивіться, малі діти, які просто на свято намалювали малюнок і принесли з радістю до своїх батьків. І батьки їм вдячні. І навіть за тих півцукерочку, яку дитина поділилася. Тобто ми його діти. І якщо ми будемо вірні в малому, то він дасть нам ще більше служіння. Якщо хтось прагне до цього. Якщо комусь і достатньо отого малого, то Господь не дасть зросту, а скаже: добре, подивіться, в цій притчі він давав людям своїм е, своїм рабам не всім однакову кількість грошей. Комусь давав п'ять, комусь три, комусь один. Він всім давав по силі, скільки хто може знести. Тому ми не дивимося. Да, нам потрібно рухатись далі, да, нам потрібно е, рости, е, пізнавати Господа. Але, але не дивитися на тих людей і казати: о, в нього так класно виходить, я теж так хочу. А може, у вас зовсім інше покликання, і вам не треба бути в недільній школі, чи не потрібно бути місіонером, ви просто самі це захотіли. А потім думаєте, чому ці двері не відчиняються, чому мене нікуди не відсилають? Тому що, можливо, це не ваше покликання. Тому не дивимося на покликання людей. У кожного своє. І прагнемо знайти своє покликання, дізнатися, а що від мене хоче Господь. І рухатися в тому напрямку, який для кожного з нас е, протоптав Ісус Христос. Будьте благословені Господом, не зважаючи на цей шторм. Знайдіть радість в Господі, адже це наша сила. Не зважаючи на ці вітри, на ці бурі, ми пам'ятаємо вчорашній день. Перегляньте вчорашній ролик і знайдіть спокій і мир в Господі. І віримо, що оці шторми пройдуть, не завжди так буде, і знову засяє сонечко, зігріваючи нас своїми промінчиками. Хай буде більше світла і тепла в вашому житті. Хай Господь сам засяє на вас своїм світлим лицо, лицем і дарує кожному з нас мир в ім'я Ісуса Христа. Не забуваємо, Господь вчив своїх учнів молитися і казав: а тепер просіть в ім'я моє. Тому молимося і просимо в ім'я Ісуса Христа. Будьте благословені Господом, будьте збережені Господом. Хай щира Господня рука сьогодні збагатить вас в ім'я Ісуса Христа. Амінь.